Сьогодні поговоримо про силову техніку, а саме про компресори на прикладі моделі повітряного компресора Vitals G K сто J шістсот п'ятдесят два десять A. Вони відрізняються продуманою і надійною конструкцією, високою продуктивністю та оптимальним співвідношенням ціни і якості. Щодо сфери застосування, то вони переважно використовуються для фарбування різних поверхонь та під'єднання різноманітного пневматичного обладнання. Варто окремо зазначити, що фахівці компанії проводять тестування кожного компресорного обладнання і наділяють його сучасними системами захисту. Тому кожна одиниця товару належить до надійних, якісних і безпечних пристроїв світового стандарту. Всі заявлені характеристики моделей відповідають дійсності на сто відсотків, адже протестовані в роботі перед продажем. Основні характеристики повітряного компресора Vitals доволі високі. Номінальна напруга у даної моделі складає двісті двадцять вольт, а частота п'ятдесят герц. Продуктивність на вході дорівнює двісті дев'яносто літрів на хвилину. Максимальний тиск десять бар. Об'єм ресивера у компресорі складає сто літрів. Потужність становить дві цілих дві десятих кіловата, ніж алюмінієва у багатьох аналогів на ринку, адже завдяки наявності міді підвищується ресурс роботи двигуна, двигун не перегрівається в момент великих навантажень, збільшується стійкість до короткого замикання, вище теплообмін, тож охолодження відбувається швидше. Завдяки використанню двопоршневого двигуна компресор підходить для тривалої і дуже інтенсивної роботи. Діаметр поршня збільшено до шістдесяти п'яти міліметрів. Збільшений діаметр впливає на високу ефективність повітряного потоку. Динамічно збалансований вал із литого чавуну робить двигун компресора більш довговічним. На моделі встановлено фільтр вхідного повітря високого ступеня очищення. Також у компресора присутній ось такий фільтр-осушувач з редуктором і манометром. Призначений для очищення стисненого повітря від твердих частинок, води, конденсату, масляної емульсії та інших домішок. Також він здійснює автоматичне підтримання величини тиску на заданому рівні в пневматичній системі. Ось основні моменти, на які б хотілося б акцентувати увагу. Можемо збирати нашого красеня. Поїхали! Також хочу відмітити продуману ергономіку, великі міцні колеса та інтуїтивно зрозумілі органи керування. Як бачимо, все зрозуміло навіть початківцю. Наостанок трохи про комплектацію компресора Vitals G K сто J шістсот п'ятдесят два десять A. Тож до комплекту постачання входять компресор у зборі, колеса та кріплення до них, пляшка компресорного мастила об'ємом чотириста мілілітрів, інструкція з експлуатації. Гарантія на цю модель складає тридцять шість місяців.